Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Пригодницький фентезі-фільм «Підземелля і дракони. Честь злодіїв» заснований на одноіменній рольовій грі, що переносить глядача у світ чарівництва, де править магія. Авантюрист Едгін Дарвіс подорожує світом із компанією однодумців і промишляє крадіжками, а банді злодіїв нескладно нажити собі ворогів, які мріють помститися. Одного разу з вини банди було звільнено найбільше зло, і тепер усьому світу загрожує велика небезпека. Едгін вирішує все виправити, а для цього йому знадобляться відвага, сила, спритність та магія, а також безстрашні воїни в особі жінки-варвара Хольги, паладина Зенка, чарівника напівельфа Саймона та милої друїдки Дорік. Вартові Галактики 3. Сюжет кінострічки повертає нас до вже знайомої команди супергероїв, що вирішили збудувати базу на космічній станції Ніденії. Поки інші учасники призвичаються до нових умов, Пітер Квіл досі намагається пережити жахливу втрату. Буденному життю приходить кінець, коли на вартових нападає Адам Ворлок, найсильніша істота, яку створила Аїша. Під час атаки ракета отримує серйозне поранення. Щоб знайти підказки, як врятувати друга, героям доведеться вирушити в штаб-квартиру Оргкорп, де зберігається секрет його минулого. Тим часом творець ракети, вищий еволюціонер, починає власне полювання на піддослідного. Ризикована пригода випробує героїв та поставить під сумнів існування команди в її нинішньому складі.
I'm overheated, can hardly sleep at night, Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby.
Русалонька. Аріель – русалочка та дочка морського царя Тритона. Багато років тому її матір вбили люди, і з того часу батько відчайдушно виступає проти пристрасті Аріель до вивчення людського світу. Сама ж русалонька мріє про те, щоб спробувати себе у ролі людини. Її бажання посилюється, коли під час шторму вона рятує принца. Врятований молодий хлопець привабливий і волелюбний. Він підкорює серце Аріель, але їм не судилося бути разом, поки вона змушена ховатися в безодні, виконуючи доручення свого владного батька. Але одного разу доля дає героїні шанс все виправити. Коли владика залишає рідні краї, його дочка вирушає до підступної чаклунки, яка є її дальньою родичкою. Ворожка підказує, як можна перетворитися на людину, але для цього русалочці доведеться пожертвувати багато чим. І закохана в свою мрію, вона згодна долати будь-які труднощі. Але що буде, якщо повернутись з образу дівчини в неї більше не вийде ніколи? Дора і загублене місто. Симпатична пригодницька комедія для всієї родини про неймовірну подорож і захоплюючі пригоди в непрохідних джунглях. Дора – молода та розумна бешкетниця, яка любить природу, а особливо захоплюється непрохідними джунглями. Це й не дивно, адже дівчинка зростала в сімействі вчених, які досліджували лісову флору та фауну. А Дора фактично виросла в нетрях джунглів. Одного дня при загадкових обставинах зникає родина дівчини, тому їй доведеться ходити до звичайної школи. Виявляється, дуже непросто після лісової свободи звикати до правил та шкільного режиму, тим більше, що душа вимагає пригод. Магазин з привидами. Компанія школярів у ніч на Хеллоуін проникає в магазинчик жахів.
Ця забава обертається для друзів зіткненням із злим духом, який намагається захопити когось із них і вирватися на волю. Крістофер Ллойд у тематичному сімейному фентезі. Джейкоб, Карсон і Бо дружать із самого дитинства, але останнім часом захоплюються різними речами. Карсон хоче ходити на вечірки, як його старша сестра, а Джейк, як і раніше, любить зоряні війни та походи за цукерками на Хелловін. Напередодні свята хлопці вирушають у карнавальний магазин у занедбаному торговому центрі, щоб дочекатися закриття та гарненько повеселитися. Вони не знають, що тут мешкає примара з поганим характером, яка мріє помститися городянам за стару образу.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel.
Барбі. Історія переносить глядачів у Барбіленд – ідеалізований світ із пастельними тонами, пластиковим морем та матріархальною системою, де ляльки Барбі займають різноманітні посади від президентки до астрофізикині. Серед них мешкає і Барбі Марго Роббі, яка насолоджується кожним днем, просякнутим рожевою ідеальністю, але раптом екзистенційна криза та думки про смерть руйнують звичний плин її бездоганного життя. Тепер головна героїня змушена відправитися у світ людей у супроводі безтямно закоханого в неї Кена Райан Гослінг, щоб повернути все на свої місця. Барбі виганяють із Барбіленду, бо вона не відповідає його нормам краси. Тоді вона починає нове життя у реальному світі, де виявляє, що досконалості можна досягти лише завдяки внутрішній гармонії.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.